А які от такі спогади з дитинства вас надихнули на твори?
Хай Володимир розказує.
Крім сіяння.
Хай він...
Прошу?
<laughs> Крім сіяння. Щось таке, що перевернуло ваше життя, уявлення, якісь такі дитячі спогади.
Причина? Ні, ну то ж маєте на увазі, що про дитинство?
Так. Ну, у вас же ж від колиски йде і до тризни.
Ну, як вам знаєте? Ну, так справа в тому, що, якщо по-чесному, то я пробував ще писати десь одинадцять років. І навіть пам'ятаю де. Тільки не пам'ятаю про що. От, це було одинадцятого квітня, коли я був в п'ятому класі. І що так сталося? Тому що директор восьмирічної школи був вдома, ми вибирали вже тоді в садку. І щось він мене назвав словом симулянт. Ну, п'ятирічний. А я, ви розумієте, слово симулянт я почув перший раз. Це для мене було е, щось страшне, що він мене обізвав і тому подібне. Я не знав, що то таке. І довгий час. І я фактично, коли прийшов додому, я розривівся страшно, бо я взагалі хотів сказати, що я був чемною дитиною <laughs> у школі. А тут не раптом ні з того, ні з сього. І немає кого спитати, бо я думав, що це щось надзвичайне, якесь е- цього. І тоді я був, написав такий невеличкий сам для себе віршик, в тому числі я пам'ятаю точно, що я про це слово симулянтом не назвав так якийсь обіцю і тому подібне. От. І після того в мене вийшло. Ну, звичайно, тоді я не думав щось писати такого аж дуже. От. А потім так помалу-помалу, коли взяти попередні книжки, то можна знайти, де кілька віршиків таких, що з дитинства. Як я вкрав хліб сусіда. От. Там є гріховний хліб, це в першому чи в другій книжці, я не пам'ятаю. От, до речі, я другу книжку десь маю з собою. От.
Ну, допоки пан Володимир читає, може ви пригадаєте якийсь такий з дитинства спогад яскравий, який вас надихнув?
Ну, бачите, е, так виходило, що дівчинка бігала собі і е, римувала. Я тепер розумію, що то означало, коли спостерігаєш за онуком.
Ні, мабуть, перший.
І добре, якби, якщо є дорослі, які записують за тою дитиною. От я за онуком записую, і ще як він трішечки не полінується, буде в нього книжка. Тому що в три рочки він мені надиктував чотири рядочки про метелика, в шість рочків в нього вже серйозно було про... Е, він порівняв сніг із золотом.
Я його легенько перевела до срібла, він каже, ну то для тебе срібний, а мені, бабуся, таки золотий той сніг. Ну от, вміє відстоювати свою думку. А так, я дуже хотіла побачити, як сходить сонце. Бо я, напевне, так сова за характером, і зранку мені донині важко вставати. І так би не, але якби не було важко вставати, то не було би такої гарної пісеньки «Пташечка будить зо сну», яку співають по церквах, і вона вже на, і як бардівській, і як в хоровому виконанні, воно йде дуже вже широко, але це все через лінивство. І в, таку, в такий спосіб прийшла дуже гарна пісенька, віршик. Джерело любові навіть її так видала, друкувала окремою кантичкою. І так принагідно ось на Благовіщенні я знову буду їх роздавати, додрукувала наклад, вже поскладала, прошила, і знову буду роздавати малесеньким діточкам в колясочках, такі кантички маленькі. Ну так я собі, мені так подобається. І дуже хотіла побачити, як сходить сонце. Мені було цікаво, як воно сходить, цікаво, чи так само, як заходить. І до тата так причепилася, що він, ну добре, завтра зранку я тебе вже візьму. І, мабуть, я його вже так допекла тим приставанням, що він мене сонно взяв собі, посадив на коркоші і косу в руки, бо він йшов косити. Ну, я тільки пам'ятаю той момент, що я побачила сходи сонця, я як закричала, що він, що йому коса впала з рук. І от те сонце, я відтоді, я, я не знаю, напевне, би мала поганий настрій, чи без того, ще можу заплющеними очима отак часом. Навчилася заплющеними очима молитися, щоб відігнати думки, що не дай Боже щось там. І до вікна підходжу. І тоді починається сонце, квітки, чай, кава. Наша книжка е, дуже цікава за своїм задумом. І я дуже би хотіла почути думку Надії Семенівни Новіцької, тому що от, я їй швидше занесла книжку, щоб вона ознайомилася. Мені цікава думка людини, яка стільки років керує бібліотекою для дітей. Ну, там приходять і дорослі. Теж, я теж інколи беру книжки в цій бібліотеці. Надія Семенівна, скажіть нам щось.
Я сидячи, я не буду йти.
Так, так, у нас мало.
Ні, що...
Тут так добре, якщо чесно, з кругом.
Мені дуже приємно, тому що я з сьогоднішніх наших авторів, які презентують свої сьогодні доробок спільний, вже знаю багато років. Ми з ними спілкуємося, і мені тим більше приємно, що сьогодні знов вже їхня спільна праця, тому що ми до того ми спілкуємося з пані Марією, з паном Володимиром, він який дуже частий дарувальник нашої бібліотеки, і що е, сьогодні, яка, можливо, не, не характерно для інших письменників, робити те, що роблять вони. Робить пані Марія це постійно і робить пан Володимир. Вони, видавши кожну свою книжечку нову, вони обов'язково приносять в нашу бібліотеку і не один-два примірники, а не, не менше як тридцять примірників.
Що пан Володимир, що пані Марія, яка це тридцять, завжди питають, скільки у вас бібліотек. У нас є тридцять дві дитячі бібліотеки в місті Тернополі, в тому числі і в наших районних центрах. І ми ці книжечки, які вони дарують нашій бібліотеці, передаємо в наші райони. При нагоді, коли у нас відбуваються ці зустрічі, ми районам це даруємо. Це надзвичайно мені приємно, яка їм велика щира подяка за те, що надзвичайно цікава їхня творчість. І неодноразово проходили вже презентації в нашій бібліотеці, і пані Марія по дитячих бібліотеках нашої області виїжджає неодноразово, коли її запрошують, ми її репрезентуємо, яка ми її репрезентували і на рівні всеукраїнському. Вона у нас яка була учасницею Всеукраїнського тижня дитячої книги, який проходив десь років декілька назад в місті Луцьку. Вона презентувала нашу область і поезію нашої Тернопільщини, там на відкритті тижня дитячої книги. Тому яка це знані нами любимі автори, і ми їх шануємо безмежно і поважаємо, дуже завжди бачи, раді бачити в стінах нашої бібліотеки. Це творіння сьогоднішнє, яке презентується, воно тим більш цікаве і в тому числі для дітей нашої бібліотеки. Я так думаю, ми ще в себе також зустрічі заплануємо, тому що краєзнавство сьогодні має надзвичайно велике значення як для дітей, так і для нас. Як говоримо, ми не знаємо своєї історії, не будемо знати, не будемо мати майбутнього, тому нашим дітям, я думаю, надзвичайно буде цікаво почитати ті твори, які сьогодні опубліковані в цій книжці, тому що це основа, я думаю, творчості, що пана Володимира, що пані Марії, що надихнуло їх. Це рідна земля, це та природа, де вони виросли, яку вони сьогодні відчувають, де вони живуть і сьогодні, і що їх надихає. Ті дві творчі особистості, вони цікаві є, кожен сам по собі, але об'єднавшись, вони, мені здається, створили досить цікавий твір, який відображає не тільки їхню душу, а їхнє бачення, їхній світ. Я щиро завдячую вам, шановні автори, за ваш творчий доробок, за те, що дійсно цікавий матеріал вийшов з-під вашого пера, і я думаю, що, прочитавши ваші вірші, багато кому захочеться дійсно поринути в ту Тернопільщину, вивчити ту нашу рідну землю і більше вникати і знати яка свою історію, і бачити яка ту природу, яка дійсно сьогодні надихає таких творчих людей для співпраці.
Спасибі.
Я вам дякую.
Спасибі.
Дякуємо, Надія Семенівна.
Спасибі за тепле слово.
Валя, Валя, ти об'їздила світ, знаєш так багато всього, книжку теж мала завчасу. Чи можеш ти кілька слів сказати?
Дякую. Е, і вас так же само. Воно ж що дуже, коли я на початку не перечитала, але потім так думаю, а ну я співставлю. Ну от одна сторінка ви, а одна сторінка Марійка. І я так дивлюся, о, е, так перегукується тематично, ну наскільки от е, Марійки тема ваша співпадає. Тобто настільки все поєднано, і разом воно складає, знаєте, таку цілісність. І це навіть якби підкреслює той момент, що людина сама, вона ж має в собі і жіноче, і чоловіче начало, інь і янь. І ваша книжка так само. Тобто, а що таке інь і янь? Це енергія сонця, енергія землі. Це все зрозуміло.
Книжечку я подарую ще редакції, у вас є бібліотека авторської.
А вже ж є, ми ж там.
А не підписана, а тут підписано двома.
Я працюю в бібліотеці, можливо, я не є такий літературознавець, який би я могла, хотіла би бути. І до вас також звертаюся, пані Валентина. Я тільки думаю, як би нам зробити, до кого звернутися, щоб в кожному класі, перший, другий, там до десятого, зробити години е, вивчення української літератури, тернопільської літератури, щоб ми знали тернопільських поетів.
З розсвітом дня і сонячним теплом, з дзвінким повітрям у краю подільським вібрала з материнським молоком душу трипільську, мову українську, цілюща, як пісенне джерело, могутня, як коріння родоводу. Мова моя – це сила і тепло, і їй не буде в світі переводу. Вібрує всесвіт ніжністю мембран, і завмирає грізна постать війська, коли летить в предвічний океан надмилозвучне слово українське. Дай, Господи, йому керма й весла, хай квітне щастям, колоситься славно, благословляю край, в яким зросла і мову українську, сонцесяйну, і вільне життя, тому що вони зразу надрукували мій той вірш. Я написала, прочитала Галі, вона каже, треба, щоб прочитали. І я кинула в газету «Вільне життя», і вони тут же надрукували. Так що читабельніше вільне життя, тому великому тиражу, який має, люди дізнаються, що відбулося.